Ліс був.
Єлизаветі з Коростишівського району лише 9 років, та її поетичні здібності з перших рядків завоювали прихильність глядацької зали.
Мені подобається саме найбільше розказувати вірші, бо я їх сама пишу, мені нравиться. Житомирщина – край мій рідний, блакитнооке пшеничне Полісся, земля працьовитих людей і гідних мрій, сягаючих піднебісся, ліс, річки і глибокі озера, де вода, мов кришталь блакитна, міста, селища й маленькі села, все навкруг і буяє, і квітне.
Усі глядачі та учасники фестивалю затримувалися у фоє філармонії. Там розташувалася виставка дитячих художніх робіт, яка вражала своєю багатогранністю та щирістю.
Наша сім'я приїхала із двома прийомними дітьми, із рідним сином і батько, звичайно, привезли свої роботи творчі. Так, чуточку десь щось побачиш, щось сам пофантазуєш, так само й дітей привчаємо до цього, щоб вміли фантазувати і щось робити своє.
Усі діти однаково талановиті, переконані організатори конкурсу Служби у справах дітей обласної державної адміністрації. А такі фестивалі, як ніщо інше, допомагають дітям з нелегкою життєвою долею повірити у себе.
Саме головне, що цей фестиваль виховує у дітей прагнення до самовдосконалення. І я вважаю, це найважливіше у житті людини, коли вона ставить перед собою певну мету і досягає цієї мети. А хіба це не є сходинкою для того, щоб преодолеть себя, вивчити свої можливості і стверджуватись у житті і в подальшому?
Фестиваль «Звичайне диво» проводять уже ввосьме. Фінальній частині конкурсу передували районні та міські етапи, у яких взяли участь сотні дітей.